Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні в першу чергу я хочу звернутися до власників консолей Xbox. Будь ласка, шановні, просто уявіть собі таку ситуацію. Ви прогулювались Microsoft Store і побачили гру, яка вас трішечки зацікавила. Ну і звісно, ви не втримались і купили її. А вже через деякий час, коли ви подивилися огляди на цю гру або трішечки в неї пограли, ви вирішили, що ця гра вам не підходить. І що робити в такій складній начебто ситуації, коли здається, що виходу начебто і немає? На Xbox у цих випадках на допомогу приходить дуже крута функція під назвою Refund. Так, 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 вам не почулося, на консолях Xbox є офіційна функція, яка дозволяє вам повертати гроші за ігри, які вам не підійшли. Так що сьогодні буду вам за неї розповідати, а ви не забувайте ставити вподобайку, писати шалений коментар, ну і будемо починати. Let's go! І так, задля повернення грошей за гру, яка вам не сподобалась, вам потрібно перейти на сайт Microsoft, так і пишете або в Google, або одразу в строку microsoft крапка com. Потім заходите в свій профіль, я вже зайшов, у мене ось він, d п'ять dankos собака outlook крапка com. Переходимо далі в мій обліковий запис. Тут, після завантаження, обираємо розділ Payment and Billing, випадаючий список, тут проклацуємо Order History. І ось у списку, який зараз покажеться на екрані, ми бачимо Pang Adventures. Це саме та гра, яку я спокусився купити, яка мені не сподобалась. І як ви бачите, праворуч у нас є Refund Information. Натискаємо сюди, нас перекидує на ще один підсайт, в якому ми якраз таки ще раз обираємо Pang Adventures, чекбоксом ось таким, бачите, зеленесенький встановився. Натискаємо «Створити запит на відшкодування». Обираємо варіант, чому саме не підійшла нам ця гра. Дивимось, які тут є. Випадкова покупка, помилка встановлення рахунків, придбаний вміст не працює, покупку не було здійснено, скасування попереднього замовлення. Тут, якщо ви вже будете від свого випадку відштовхуватись, у мене бувало таке, що і не працювало, у мене бувало таке, що попереднє замовлення я відмовляв, а бувало, що просто випадкова покупка. Я обираю варіант випадкова покупка. Далі, що сталося? Придбано неправильний товар, неправильну версію. Це якщо ви купляєте, наприклад, версію Xbox One, а вам потрібна версія під Xbox Series. Можете просто заходити сюди, обирати цей варіант, і тоді все буде вам добре. Так, у мене вже є цей вміст або його частина.
Використано неправильний обліковий запис. Я оберу цей варіант, думаю, він мені підходить. Все, натискаємо далі, натискаємо надіслати. Ваш запит розглядатимуть, ми зв'яжемось з вами протягом сімдесяти двох годин. Що ж, мене це повністю влаштовує, натискаю закрити і очікую. Приблизно десь зазвичай день або два проходить і нам повертають кеш за предзамовлення або за гру, яка нам е, не підійшла. Але, на жаль, іноді трапляються ситуації, коли у нас з тих або інших причин немає віконця Refund Information навпроти наших останніх купівель. І що робити в таких випадках? Тут все, до речі, так само дуже-дуже просто. Дивіться, переходимо в Google, вбиваємо напис Xbox Refund і переходимо по ось такому посиланню. Дивіться, що далі відбувається. Далі нас перекидає на ось таку сторінку. Тут натискаємо Open Order History. Нас знову перекидає ще по одному посиланню, і тут вже ми бачимо знайоме нам віконце. Відмічаємо чекбоксом останній товар, який тепер тут у нас доступний, і далі йдемо по попередній інструкції. Ну що ж, хлопці та дівчатка, ось такий у нас сьогодні вийшов невеличкий, але дуже-дуже корисний лайфхак. Якщо вам сподобалось, то не забувайте проставляти вподобайку, написати шалений коментар, ну і підійти сюди, щоб я вас обійняв. Ось так от. Повертаємо потрішечки кошти, проходимо ігри. У-у-у.